Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені, вітаю вас, мої любі українці. І давайте з вами сьогодні будемо знову ж таки розглядати наш наступний тиждень і що він нам може принести чогось новенького, чи добрі новини будуть, чи загрози будуть, які можуть бути попередження від рун. Ми з вами сьогодні будемо розглядати знову ж таки наш тиждень з тридцять першого нуль третього від сьогоднішньої дати і до сьомого квітня. А далі, далі будемо знову ж зустрічатися. Дуже вам вдячна за ваші вподобайки, дуже вам вдячна за те, що ви мені завжди пишете відгуки. Мені для, для мене це дуже-дуже важливо. Я дуже рада, що ми з вами завжди спілкуємося, що ми завжди з вами таки на одній е, хвилі, і ви завжди, завжди поруч, завжди підтримуєте. І дуже вам буду вдячна за те, що ви підпишетесь на мій канал YouTube, якщо ще не підписані. І поставити таких там на колокольчик натиснути для того, щоб повідомлення одразу отримувати і знати, коли щось новеньке відбувається у нас на YouTube, коли я вам щось викладаю нове і корисне, як завжди корисне. І якщо ви поділитеся цим каналом, силочкою на посилання на мій канал зі своїми друзями та знайомими, щоб ми більше знали тенденцій і розвитку подій, і застережень, де взагалі, щоб ми більше знали про себе, про світ, для того, щоб могли з ним спілкуватися і проявлятися максимально, максимально добре і максимально, ну, скажімо так, на самому високому рівні. Тільки так і ніяк інакше. А для чого ми з вами ще втілювалися? Для того, щоб спілкуватися, для того, щоб повишати вібрації нашої душі. А тому будемо це робити разом, буду вам нагадувати про це, буду вам допомагати розібратися з собою, з внутрішніми, можливо, страхами, з внутрішніми, можливо, блоками якимось і зі своєю долею. Тому підписуйтесь, буду дуже вдячна. І так, давайте одразу до нашого тижня перейдемо і, звичайно, ми сьогодні розглянемо всі питання, котрі ви мені написали. Що ми сьогодні з вами дивимося? Подивимося нумерологічний та рунічний прогноз на тиждень. Подивимося, зробимо з вами розклад на квітень для України. Я зроблю вам і рунічний, і розклад на картах ленорман, для того, щоб подивилися тенденцію квітня місяця. Знову ж таки, на моєму каналі YouTube вже є е, прогноз на квітень, і там ще окремо для України, які у нас можуть бути вібрації, які можуть бути тенденції, тому перегляньте, хто ще не дивився, це дуже важливо. Квітень у нас може бути, ну не може бути, а буде дуже радикальним, буде дуже багато змін, але як я вам там і написала, що там буде відродження Розквіт через смерть. Тому квітень у нас буде, буде дуже активний, тому вам прям рекомендую переглянути це відео. Також ми з вами дивимося, знову ж таки, напрямки по фронтах, яка ситуація. Дивимося ваші питання, чи багато вражки дронів, чи будуть вони ще запускати їх масово, чи відбудеться обмін полоненими у квітні, обстріли дронами, шахедами посилиться чи ні, політика С Ш А щодо України і Росії. Багато хто каже, що у квітні ситуація погіршиться. Передивіться, будь ласка, мій прогноз на квітень місяць, обов'язково. Якою буде ситуація у Дніпропетровській області? Звідки варто евакуюватися? Ну, для цього треба, мої дорогесенькі, одразу писати прямо свої населені пункти, тому що повністю так от ми не можемо сказати, звідки. Руни ж нам не пишуть назву нашого містечка, тому пишіть прямо конкретно. Але ми сьогодні з вами ще будемо зустрічатися, там десь завжди для вас роблю попередження для наших міст та селищ, і там будемо дивитися найбільші загрози. І ще, Іриночко, подивіться, будь ласка, чи дійсно будуть перевибори президента в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я розумію, що президента України, так? Тому що не написали, але розумію, що так. І будемо з вами дивитися. Але одразу давайте прогноз на цей тиждень. Чому? Тому що це дуже важливо. І скажу так, тиждень може бути цікавий. У нас взагалі вже останнім часом дуже цікаві тижні, а в квітні буде ще цікавіше. Тому давайте з вами так, шаг, крок за кроком, і будемо дивитися. Зараз у нас дуже багато акцентів, я дивлюся навіть рунічно і навіть нумерологічно іде народ на території, на все те, що стосується спадщини, те, що стосується спадщини і не тільки в фізичному плані, ну тільки, наприклад, щось там, атомні електростанції там, чи якісь матеріальні об'єкти, а це етнічність спадщини нашої пращури, котрі стоять за нами, і зараз рід дуже став активний. І зараз ці вібрації дуже активні. А тому давайте будемо дивитися, що може бути в цьому тижні. І так, дивимося. У нас одразу дивимося. тридцять перше нуль третє. Загальна вібрація дня сім, для України трійка і руна дня Отал. От ви бачите, я вам буду так і розповідати потім кожного дня. І Отал, знову ж таки, вона е, каже про території, рід, спадок, традиції і укріплення тилів. Цифра сім каже про те, що буде цей час глибокого усвідомлення, стратегічного планування, і дуже добре для цього. Нам треба буде по трієчки зробити акцент більше на комунікації, медіа, міжнародні зв'язки чи на безпеку інформаційних каналів, тому що можуть бути небезпечні інформаційні атаки. Це може бути. Руна Отал вказує на теми спадковості, збереження національної ідентичності, ментального і територіального укорінення. Тому, що може бути? Можуть бути дуже багато риторики щодо історичних прав на ті, на ті чи інші території.
Можливо, обговорення в міжнародних ЗМІ чи структурах статусу окупованих земель. Можливо, поглиблення дискурсу про захист української культури, мови та історії. Можливі провокації і навіть удари по об'єктах культури, храмах, наприклад, пам'яткам, то може бути. Одним словом, цього дня можуть бути інформаційні маніпуляції навколо наці-, навколо національного коду і можливі, ну, скажімо так, серйозні навіть нападки на якісь об'єкти, де, ну, живе багато людей. Це навіть не інфраструктура. Може бути на щось пов'язане, наприклад, ті ж самі палаци культури чи щось, але більше отам, де щось іде про нашу спадщину, театри якісь чи щось, ну, от, чи навчальні заклади. На це треба звернути увагу. В цей день дуже добре активувати енергію роду, працювати з національною пам'яттю, укріплювати тилові регіони, займатися збереженням своїх ресурсів, звернути увагу на документи, спадкові справи та на власність. І пишемо захисні рунічні формули. Про це я вам завжди нагадувала і буду нагадувати. Знову ж таки, в опису під відео вони будуть. Тому обов'язково перегляньте для того, щоб знати, як себе захищати і як можна захистити інших. Тому можете поділитися, знову ж таки, з іншими, для того, щоб вони ставили собі захисти. Бо я була дуже здивована те, що називається, я вам кожного разу розповідаю про ці захисти, а мені в групі, з нашої групі з перемогою в серці, знову запитання в тому плані, а як їх ставити, а що це за захисти? Мої дорогесенькі, це ті захисти, котрі працюють дуже серйозно, це рунічні захисти. Вони оберігають вас, вони захищають вас. Але, знову ж таки, дуже важливо, як ви їх наносите, який ви робите оговір, як ви їх активуєте. Оце дуже важливо. Просто написати, вони так працювати не будуть на повну силу. Треба вірно активувати, а тому переходьте за посиланням, будь ласочка, наносьте, захищайте себе, своїх рідних та близьких і допоможіть так само захистити себе і іншим людям. Першого на четвертого, першого на четвертого наше перше квітня і число дня загальне буде п'ять, для України одиниця. І руна райдо, переміщень. Це подорожі, якісь маршрути, це процеси трансформації через рух. Що може бути? Це можливі раптові ротації на фронті, переміщення техніки, контрнаступи, дуже серйозні можливі з нашої сторони. Можливі заяви політичних лідерів про нові стратегічні напрямки. Може бути зміна в логістиці військових, наприклад, вантажів, може бути, тому тут треба спостерігати, тому що в цей час може бути таке, що Україна-агресорка шістка, вона може зайти з тих територій, котрі давно вже окупувала і вважає своїми. А тому може бути змінена знову ж таки логістика. Треба дуже уважно за цим слідкувати. Якщо є можливість навіть це побачити чи щось дізнатися, то передавайте одразу інформацію до наших сил, для наших Збройних сил, для того, щоб вони знали, де накрити оцих гидот. День високої турбулентності, обережно дуже з рішеннями. Можливо, дуже багато дезінформації чи спотворення істини. У нас на це буде натякати день першого нуль четвертого, може бути, може другого нуль четвертого, п'ятого нуль четвертого, таке спотворення істини, то може бути. Можуть бути серйозні конфлікти в уряді або між союзниками через розбіжність у напрямках руху. Тому треба бути більш гнучкими, і в цей день повинна працювати дипломатія і дуже серйозно. І треба оновити логістику, перевірити транспортні шляхи, тому що ну, можуть бути проблеми на шляхах. другого квітня, що у нас бачимо? Число дня шість, для України двійка. Це і народження нового внутрішній потенціал, а у нас двічка, партнерство, діалог. І в цей же день у нас руна Інгус панує. Інгус – це руна зрілого плоду, символ визрівання якогось результату після довгого процесу, потенціалу, що ось-ось прорветься назовні десь. А тому це можуть бути дуже позитивні зрушення в гуманітарній сфері, це зміцнення союзу з західними партнерами, підписання якихось домовленостей. Це можуть бути дуже гарні результати попередніх ініціатив, це можуть бути як військові, так і реформаторські. Це може бути підвищення морального духу, така колективна мобілізація. День родючий на плоди, але ж, але лише, лише за умови терпіння та довіри до процесу. Руна Інгус – це руна маленьких кроків, тому е, намагайтеся сконцентруватися на всьому, що у вас є в цей етап, в цей проміжок часу, для того, щоб отак от охопити і прийти в теперішнє, щоб зафіксуватися в теперішньому і навчитися фіксуватися на гарних подіях всіх, що можливо в теперішньому часі, для того, щоб сформувати якийсь більший результат і дуже добре. Співпрацюйте, об'єднуйтесь, укріплюйте якісь союзи по духовній близькості. І працювати дуже добре в цей день внутрішньо з тілом, здоров'ям та енергетичними очищеннями. Дуже добрі енергетичні практики для цього. Знову ж таки, третього нуль четвертого. Число дня сім, для нас, для українців три, руна Отал. Знову, спадщини. Бачите, два рази руна Отал у нас на протязі одного тижня. Знову ж таки, вам нагадую, хто ще не робив, зробіть буквально практику очищення роду. У нас в групі з перемогою в серці вона є, посилання на групу є в опису. Обов'язково зробіть практику. Ви таким чином допоможете всім, і своєму роду, і собі, і своїм дітям, і своїм близьким захистити себе, тому що ваш рід стане прямо за вами, коли ви зможете очистити і закрити якісь негативні програми, які йшли по роду. А у нас завжди вистачає таких ось негативних програм. Це не так страшно, просто треба очищуватись. Треба, треба допомагати нашому роду, тому що ми В єдиному егрегорі родовому знаходимося, такому духовному егрегорі, а тому, якщо навіть одна людина з роду щось робить, то тим добре, то тим самим вона підносить весь свій рід. І так само, якщо вона робить щось зле, вона буквально опускає свій рід. І в залежності від того масованості, чого вона робить, то вона може собі той рід занапастити до сімі, семи колін туди, далі, ще, далі, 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 там, діти, внуки, правнуки, праправнуки і так далі. То, ну, в залежності від того, як буває карма, я ж кажу, вона ніколи не, про, не промаже, ніколи. І так, третє. Ключове, знову ж таки, родові сценарії, спадщина, укріплення меж. То можливі якісь події, продовження або ескалація дискусій про кордони і про національну пам'ять, про нашу спадщину. Може бути повторна атака на сферу культури, мови, цінності. В прямому чи інформаційному сенсі може бути що так, що так. Е, знову повертається тема і дуже серйозна до політичної, таких от, до окупованих територій. Можливо, через якісь міжнародні заяви. Можуть бути спроби ворога переписати історію, знову ж таки, і знецінити спадщину. Це кармічне випробування на здатність тримати зв'язок з власним корінням. Тому й кажу, практика очищення роду вам піде на користь. Працюйте з родовими практиками, захищайте культурні та духовні наші надбання, не вступайте в емоційні суперечки, день вимагає більш спокою. Сімка не любить дуже емоційності, спокою. Посилюйте захист свій фізичний, ментальний, енергетичний, рунічний. Обов'язково. четвертого квітня, п'ятниця, число дня вісім, для України чотири. Ну, дуже добре, день, коли ми можемо добре закріпитись на якихось позиції, дасть стабільність, структурованість і дисципліну. І руна дня Вуньо, руна радості. Радості, гармонії. Це руна, котра може принести радість після викликів і нагороду за зусилля. Після важких енергетичних днів це може бути такий перший промінчик світла. Це можуть бути успіхи на фронті у нас, або якісь позитивні новини від союзників. Це можуть бути якісь заяви, що зміцнюють нашу віру в перемогу. Це може бути підписання документів, що укріплюють позиції України. Це може бути покращення настрою у суспільстві і відчуття надії. День, коли колективна віра та позитив мають силу творити дива. Тому діліться добрими новинами, підтримуйте інших. Але всі недобрі пропускайте через добру фільтрацію. Добре? Проведіть день у спілкуванні з тими, хто вас надихає. І концентруйтеся на гарних якихось новинах, концентруйтеся в цей день, відчуйте радість, навіть у дрібницях. Це ресурс для наступних днів. І дуже серйозний. П'яте.
квітня, субота. Число дня дев'ять, для України п'ять. І руна дня, руна Вірд, порожня руна, руна Одіна. Це доля, невидимі процеси, день таємничий і непередбачуваний. Це, як би сказала так, пауза реальності, де контроль з боку людини мінімальний, а все підпорядковується вищим законам карми та долі. Що може бути? Можуть бути раптові повороти на фронті чи в політиці, яких неможливо було навіть передбачити. Ну, ми знаємо зараз, як я бачу, світ трошечки з глузду поїхав, але знову ж таки це те, що ми самі породжуємо, і нам треба буде кармічно це пройти. Це може бути втрата чи поява якихось важливих фігур політичних. Це може бути втручання вищих сил, така явна синхронність або знакові події. Взагалі в цей день дуже серйозно спостерігайте за знаками. Можуть бути дуже серйозні інсайти. День ризиковий. Не час для якихось ініціатив, початку справ або конфліктів. Спостерігайте, але не втручайтесь. Дайте собі якусь тишу і таку час на інтроінспекцію таку, для того, щоб внутрі себе розібратися. Попросіть захисту предків, вищих сил. День для духовних практик більше. Але, як ви бачите, він доволі, ну, скажу, не такий активний, але все ж таки загрози є. Найбільші загрози, як ми бачимо з вами, можуть бути от на завтрашній день на ніч, другого, третього, на п'яте на ніч більше, шостого і сьомого може бути дуже активні дні, шосте і сьоме. Ну, ми з вами ще далі про це побалакаємо. Давайте дивимося наше шосте. Це число дня один, дуже активне, імпульс. Для України шість. Турбота, любов, захист. І руна дня Тейвас. Одна із головних воєнних рун, що уособлює в собі духовного воїна, лідера, здатного приймати непрості, але чесні рішення. Це можуть бути дуже успішні військові операції. Це може бути вихід нових лідерів або рішучі заяви від керівництва. Це може бути важливі правові рішення, можливо, міжнародні, що підсилить Україну. Це може бути підвищення бойового духу, згуртованість. Тейвас приносить перемогу тим, хто діє чесно, тільки чесно і з вірою у свою правду. Бо мені колись висилали ви навіть фото, те, що ці вражини пишуть там у себе, і там було так само зображена руна Тейвас, як вони самі себе захищають. Так от, за руною Тейвас стоїть, стоїть Бог Тюр, це Бог честі, чесності, справедливості. А тому хай оті болотняні виродки хоч обпишуться Тейвас, вони тільки собі гірше зроблять. Ну, скоріше підуть на концерт Кобзона. Тому що Тейвас підтримує тільки чесність. Чесність, чесність, поперед усе, навіть через жертви, але чесність. В цей день приймайте рішення з позиції внутрішньої сили і правди. День не агресії, а впевненого руху вперед. Підтримуйте військових, ставайте опорою один для одного.
І дивимося. Сьоме, понеділок. Наступний понеділок. Небезпечний день. Як ви бачите, я вам одразу відмітила. Число дня два, для України сім. Не буде у нас тих тенденцій, для, наприклад, того, для того, щоб робити дуже сильний м, такий отпір дати. А руна дня Урус. Символізує необмежену природну силу, життєвий імпульс, який може прорвати всіляку темряву. Це вихід із тіні, пробудження сили в тіні, в тамнації. І можуть бути е, резерви, коли якісь людські, які не, не, несподівано можуть активізуватися. Це відновлення після тиску, емоційно, фізично. Це повернення мотивації. Це таке відчуття, що ми зможемо, ми подолаємо, ми переможемо. Це вихід нової лідерської фігури може бути, або ініціативи, які підживлять націю. Тому спостерігаємо. Добре де цей день працювати з тілом, реабілітація, фізичне відновлення, не бігти, а йти з силою, з внутрішньою силою. Ну, якщо ви навіть відчуваєте якусь серйозний занепад, дуже добре в цей день побувати на природі. Взагалі там завжди, але в цей день буде зв'язок найбільший. Природа, земля, рід, дуже. Можу сказати вам, що тиждень буде глибокої кармічної трансформації. Особливо в площині тем землі, ідентичності, територій, сили. І можуть бути важкі глибинні такі процеси з тридцять першого березня до третього квітня включно. Можуть спровокувати навіть серйозні інформаційні та енергетичні атаки чи на об'єкти енергетичної інфраструктури. п'ятого нуль четвертого, як ми з вами бачимо, руна Одіна, і це такий день туману, де все вирішується на рівні долі. Поступово четвертого нуль четвертого світло починає прориватися, підсилено нашим уже далі і Дейвазом, і Урузом, і нашою вунью, нашій радісті. Головні дні. Перше – день змін ризиків. П'яте – фатальність, тиша, спостереження. Шостого – день сили та перемоги через дію. І сьомого це може піти енергія відновлення і витривалості, але день може бути дуже небезпечний. А п'ятого, ще раз вам наголошую, не втручайтеся в хаос, який би не був. Щодо інформаційних ЗМІ, де б він не був, коло вас, будь ласка, цей день спостерігайте. Не втручайтеся, бо можливі дуже серйозні наслідки. В общем, важливо нам взагалі не ламатися, а трансформуватися. Оце саме основне. Тому пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, що все в наших руках. Так, ми можемо, не можемо змінити долю повністю, але якщо ми разом з вами, разом, і наша, так сказати, критична маса усвідомлення перевалить за якісь усвідомлення і за якісь вже такі е, фундаментальні істини, що для нас вже на, виходять на перший план, от тоді ми можемо міняти реальність. Один змінити може тільки в своєму обсязі і в своєму обсязі, скільки в нього напрацьовано вже за багато минулих втілень, якоїсь сили та енергії. І знову ж таки, тільки в своєму секторі. А коли кожен долучиться, то ми з вами тоді можемо змінювати реальність іще як. А тому пам'ятаємо, Україна перемогла, і пам'ятаємо, що треба донатити нашим хлопчикам, допомагати завжди, ніякої втоми, ну, до тих пір, поки не будемо з вами святкувати нашу перемогу. Але і фіксуємося на гарних подіях. Обов'язково. Нам на цьому тижні про це нагадує і руна Інгус, і руна Вуньо, і руна Урус, Тевас. Якби не були які активні події, але все одно вони нагадують про те, що фіксуйтеся на честі, фіксуйтеся на справедливості. І тоді ви зможете притягти в своє життя ще більше доброго. А сама основна наша, наша ціль – це наша перемога на зараз. Тому, будь ласка, захищайте себе рунічними формулами і пам'ятайте, разом ми сила. Далі ми з вами сьогодні ще будемо дивитися великий розклад ленорман на квітень місяць і рунічний розклад я вам зроблю для того, щоб подивилися, які у нас можуть бути тенденції квітня місяця. То я з вами ще не прощаюся. До зустрічі, мої дорогі, далі.